Новобудова у центрі Харкова. Саме тут, у квартирі на шостому поверсі, були знайдені жертви подвійного вбивства. Про моторошний злочин повідомив батько господині. Він більше доби марно дзвонив доньці. Коли вона й двері не відчинила, викликав слюсарів та зламав замок.
Он приехал сегодня посмотреть, что случилось с его дочерью, так как она не отвечала на телефонные звонки и с ней не было никакой связи. Когда он зашел в квартиру, он увидел два трупа. Это была его внучка и его дочка.
Юлії було 29, її донечці Ніні усього 4 рочки, обох задушили. Чим саме, експерти ще встановлюють. Тіла пролежали у зачиненій квартирі близько доби, а підозра одразу пала на голову родини.
Предварительно данное преступление совершил отец ребенка и муж убитой женщины. Свидетели говорят о том, что он накануне вечером в 9 часов выходил с подъезда, сел в свою машину и уехал в неизвестном направлении.
Патрульних орієнтували на розшук білого «Фольксвагена». Кинута іномарка знайшлася за годину. На задньому склі наліпка «Дитина у машині». На передньому сидінні телефони, цигарки та гаманець господаря. Повертатися до авто він, вочевидь, не збирався.
Машину підозрюваного копи знайшли біля залізниці за 2 кілометри від дому. Тут розташовано покинутий елеватор. Поліцейські прочесали місцевість та знайшли чоловіка, але вже мертвим. Вочевидь, це було самогубство. Підозрюваний, ймовірно, піднявся на кількадесят метрів та кинувся у шахту. Зараз із тілом працюють експерти, журналістів близько не підпускають.
Елеватор вбивця – так це місце називають робітники промзони. Тут не раз гинули підлітки-екстремали. У вікні стоїть портрет та вінок однієї з останніх жертв проклятого місця.
Оттуда шикарные виды на город Харьков. Вот они и лазят.
Там селфи делают, они там в компании всегда. И каждый вечер, каждый вечер.
В основном молодежь. Школьники.
Висота споруди метрів 70, вхід вільний. Вочевидь, для чоловіка, який тільки-но вбив дружину та доньку, це було ідеальним місцем, аби звести рахунки із життям. Але що штовхнуло чоловіка спершу на подвійне душогубство, а потім на самогубство? Сусіди підозрюють, це відлуння війни.
Все вроде хорошо. Но вот я же говорю, АТО, наверное, очень как-то сказалось. Он пришел другим.
Михайлові було 27 років. За неофіційною інформацією, колишній гвардієць. В АТО пішов добровольцем. Коли ж повернувся з фронту, дружина не впізнала.
Она переживала, что он пришел с АТО, и у нее часто были мысли, что вот он хочет снова туда.
Чи дійсно Михайло вбивця дружини та доньки? Чи дійсно сам стрибнув з елеватора? Що коїлося із екс-атошником останні дні? Слідчі тільки починають збирати факти та опитувати родичів.